Ведь спомнім з вами умову унії. І Західноруська у Бресті, і наша Ужгородська унія, там прописані елементы договора. Казали наші русины: ідеме под римського єпископа, но збережеме собі церковнославянськый язык, раз, юліанськый календар з його праздниками Різдва, Пасхы, два, і третьоє, єпископы і священникы тілько русины. Так там написано. Сьогодні календар уже змінили, церковнославянську мову выкинули демонстративно, хоча на словах кажуть, хто хоче. А третьоє, но ведь не русины єпископы, а українці. Та значить, умовы унії порушені? Порушені. І тепер мы кажемо, якщо то дійсно дійде до такого стану, а остановити їх ніхто не може, тоді на слідуюче Різдво, 25-го, буде державне Різдво, українське или загальноукраїнське, а 7 січня мы будемо мати в Закарпатті своє православне Різдво, или регіональноє русинськоє. Як його будуть називати у Києві или в Харкові, нас не цікавить. Бо мы розуміли, прийшов час, коли треба говорити за свою релігію. У священника вообще і дилема. Якщо проповідуєш Слово Божє правильно, закликаєш людей держатися єдинства церкви, возбуждаєш сей світ уголовне діло. А якщо не захищаєш віру православну, не проповідуєш, вступає в силу слово євангельськоє: горе священникові, якщо не проповідує, якщо не благовіствує. І от я стою на виборі, дилема, што прийняти рішення? Мовчати, і тоді Божа кара прийде, или казати, но суд прийде. Я вибираю суд. Вибираю суд, потому што земний суд, даже самый строгий, не вічний. Но зато наша віра вічна. А главноє, у Закарпатті вже традиційно православних люба держава судить. Австро-Мадярська судила, Чеська судила, Совєтськый Союз прийшов сюди, в Закарпаття, чужий для нас, судив православних.
Нині наша Україна, котру ми голосували, за котру ми держимося і єдинство котрої стараємося держати, подняла проти нас свою руку порушення Конституції і законів. Май нам обідно, якщо священника судять за кредит не вернув. Но якщо йде річ про суд і судити за проповідь, а що в проповіді казав? Який злочин? Казав, що не переходити на нову дату Різдва. Раз. Казав, що Томос прийшов з Турції не настоящий, обманчивий. Так називаєме ПЦУ не має даних церкви. Священство там не висвячено є. Благо нам потвердив святійший патріарх Філарет. Він сказав, дійсно, члени ПЦУ не мають повного священства. Сам Філарет назвав ПЦУ так називаєма, а професор Київської їхньої академії Дмитрій Степовик назвав вообще Томос державним обманом, или все державним обманом. Ми їх слухали і повторили то в проповіді. Так от їх не судять, а мене судять за те, що я так казав. Як казав Філарет і як казав професор академік Дмитрій Степовик. А почому? Да потому що я обязан нашим людям сказати, що люди, ми обладаємо жемчужиною. 1150 років нашій жемчужині. А що нам предлагають? Це сурогат, подстава. Бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі всякі судові угрози, обвинення откидають і їх зводять на нич. А у вічності віримо, саме таких Господь і прийме у наслідство в Царстві Божієм. Амінь.